Зачароване перехрестя, дві розбиті машини, розтрощено на друзки дитяче автокрісло і, як наслідок, маля у лікарні. Хто спровокував моторошну Д Т П та чи можна було уникнути лиха, розповість Володимир Мельник.
І знову аварія на одному і тому ж п'ятачку у центрі столиці. Як сказав би сумнозвісний москальський політтехнолог, совпадіння? Не думаю. Перехрестя бульвару Лесі Українки та вулиць Бастіонної Кіквідзе. Подібні аварії тут не рідкість. Багато водіїв однією з причин називають роботу світлофора з додатковою секцією. Саме її зелене світло дозволяє рухатися ліворуч всім водіям. Але звертають увагу на це далеко не всі учасники руху. Навіть попри Д Т П на перехресті і присутність патрульних машин, після вимкнення дозволеного сигналу ліворуч проскакували три-чотири авто. Так зробили і жіночка на Джилі. Спроба не вдалась.
Мабуть, я винувата, мабуть, я не замітила. Я їхала за потоком машин. Була зелена стрілочка, але, мабуть, загорівся червоний, і я не замітила.
Тобто ви, ну, допускаєте, що ви просто його, ну, прогавили, як можна сказати?
Ну, можливо, так. Я якраз їхала за потоком машин. Тобто всі пролетіли, а я.
Пані почувається скрушно. У водійки незначні подряпини на руках, у керманича Тойоти, з якою зіштовхнулася Джилі, на чолі. Трирічний син наляканий, а дружина з дволітнім малюком після пережитого поїхали у лікарню.
А Наташа, получается, головой разбила стекло.
Спеціальне дитяче автокрісло не витримало порівняно незначного удару і буквально розсипалося. Маля вдарилося голівкою. Глава сімейства обурений.
Кто-то умеет ездить на красный, не говоря уже о том, что просто не, не знает, что такое очередность дороги и так далее и тому подобное. Влетело в нас в лобовое. Нужно кое-кому права не выдавать просто-напросто. И ничего не будет ни у кого аварийного.
Пані із Джилі нарікає тільки на себе. Каже, за кермом більше п'яти років, правил ніколи не порушувала. А тут лихий поплутав. Провину визнає повністю, та й з боку потерпілого є неспростовне підтвердження цього.
Водія Тойоти є відеореєстратор, який зафіксував, що він їхав на зелений сигнал світлофору.